Всім доброго вечора. 5 з 7 членів комісії присутні, є кворум, можна розпочинати нашу роботу. На порядок денний виноситься два питання. Одно питання і питання різне. Матеріали є у вас роздані. Чи є доповнення, зауваження до порядку денного? Члени комісії?
Немає.
Немає. Тоді ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Делятинської селищної територіальної громади на 2024 рік. Доповідач Богдан Богданович Климюк, в зв'язку голова Делятинської територіальної громади, в зв'язку з поважною причиною начальника відділу Тараса Михайловича Вацика. Прошу.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується здійснити зміни внести зміни до бюджету Делятинської селищної територіальної громади. Проект рішення є у вас на руках. Чи є потреба повністю все доповідати, чи по якомусь конкретному пункту? В проекті рішення пропонується врахувати субвенцію відповідно до рішення обласної військової адміністрації від 7.11.24 номер 485 про розподіл субвенцій з обласного бюджету іншим місцевим бюджетом, врахувати в доходах бюджету Делятинської селищної територіальної громади субвенцію за кодом класифікації 410 59 300, субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 61 429 гривень 44 копійки та спрямувати Делятинській селищній раді по загальному фонду за КПК КВК МБ 011 31 93 забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які постраждали, захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України в сумі 61 429 44 гривні, в тому числі КЕК 2111 в сумі 50 352 гривні та КЕК 2120 в сумі 11 077 гривень 44 копійки. В пункті 1.2 пропонується відповідно до розпорядження Франківської обласної державної адміністрації від 14.11.24 року номер 495 про перерозподіл видатків обласного бюджету зменшити доходи бюджету Делятинської селищної територіальної громади за ККД 410 53 900 в сумі 15 193 гривні та відповідно зменшити видатки Делятинській селищній раді по загальному фонду за КПК ВК МБ 011 3090 видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни КЕК 2730 в сумі 15 193 гривні. В пункті 1.3 пропонується здійснити перерозподіл бюджетних призначень між головними розпорядниками коштів. Саме Делятинська селищна рада, загальний фонд, зменшити видатки по коду 011 0150 організаційне інформаційне забезпечення, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної в місті ради у разі її створення міської селищної сільської ради КЕК 2275 на суму 9960 гривень. Зменшити видатки за 011 01 80 інша діяльність у сфері державного управління в сумі 73 530 48 копійок, а саме програма розвитку місцевого самоврядування на 24-25 роки КЕК 2210 в сумі 39 814 гривень 48 копійок та КЕК 2240 в сумі 13 716 гривень. Програма сприяння розвитку волонтерства Делятинської селищної територіальної громади на 24-26 роки КЕК 2210 в сумі 20 тисяч гривень. Зменшити видатки за кодом 011 332 надання пільг окремим категоріям з оплати послуг КЕК 2610 на суму 1700 гривень. Зменшити видатки за кодом 011 3180 на надання пільг населенню, крім ветеранів війни і праці, військової служби, органів внутрішніх справ та громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на оплату житлово-комунальних послуг КЕК 2730 на суму 9 тисяч гривень. Зменшити видатки за кодом 017390 розвиток мережі центрів надання адміністративних послуг КЕК 2240 в сумі 4809 гривень 52 копійки. Зменшити видатки за кодом 011 2010 багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню КЕК 2610 в сумі 400 тисяч гривень. Зменшити видатки за кодом 011 21 11 первинна медична допомога населенню, що надаються центрами первинної медико-санітарної допомоги КЕК 2610 на суму 27 450 гривень. Збільшити видатки за кодом 011 21 46 відшкодування вартості лікарських засобів для лікування окремих захворювань КЕК 2610 на суму 27 450 гривень. По спеціальному фонду збільшити видатки за кодом 011 31 24 створення та забезпечення діяльності спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статті КЕК 3110 на суму 602 тисячі гривень. Відділу освіти, культури, молоді, спорту Делятинської селищної ради по спеціальному фонду зменшити видатки по коду 061 10 21 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету по КЕК 3132 на суму 53 тисячі гривень. Відділу фінансів Делятинської селищної ради зменшити видатки по коду 3719 770 інші субвенції з місцевого бюджету для департаменту розвитку громад та територій, дорожнього, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури для співфінансування робіт з будівництва військових, інженерно-технічних та фортифікаційних споруд на території Донецької області. КЕК 3220 в сумі 50 тисяч гривень. Відділу фінансів підготувати зміни до розпису бюджету згідно пунктів 1.1.1.3 даного протоколу. Даний протокол підлягає затвердженню на сесії селищної ради. Проект протоколу сьогоднішнього порядку денного.
Дякуємо. Чи є запитання членів комісії? Немає. То ставлю на голосування. Прошу голосувати. Дідик Руслана Васильівна.
За.
Дячук Михайло Васильович. Відсутній. Косило Михайло Михайлович. Меланюк Андрій Юрійович.
За.
Северилова Мирослава Степанівна.
За.
Шкіряк Михайло Васильович. Ковпашко Юрій Дмитрович утримався.
5 за.
Дякую. Друге питання, питання різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення? Немає. Тоді всім дякую за роботу. І дякую ЗСУ за можливість працювати.